Доброго дня, мене звати Павло Чебурей, я аспірант кафедри економічної теорії факультету економічних наук Національного університету Києво-Могилянська академія. Сфера моїх наукових інтересів – це міжнародна економіка, а якщо бути конкретнішим, це Global Value Chains. Що таке Global Value Chains або міжнародний ланцюжок створення цінності? Уявимо собі автомобіль. Український автомобіль. Ну, це смішно. Український автомобіль, бренд. Як бренд українського автомобілю не існує і існувати, в принципі, зараз не може. Проте, уявімо собі іншу ситуацію. Дизайн автомобілю розробляється, наприклад, в Італії. Тому що в Італії знаходяться найкращі кузовні агентства, які можуть дійсно зробити лялю. От. Після того, як дизайн автомобілю розробиться в Італії, до справи приступають інженери з Німеччини. Інженери з Німеччини розробляють, виготовляють двигун, шасі, інші важливі вузли і агрегати. В Німеччині вони, як відомо, одні з найкращих в світі. Після того в справу вступає, наприклад, Україна. Ми виготовляємо шини, ми виготовляємо дроти, а дротів в сучасному автомобілі мільйони кілометрів на конвеєрі. Ми виготовляємо лампочки, ми виготовляємо крісла. Ми можемо виготовляти крісла. От. Після того все це добро їде в Китай, там, де працелюбні китайці збирають автомобіль. В результаті в нас виходить який автомобіль? Це український автомобіль, це китайський автомобіль, це німецький автомобіль чи це італійський автомобіль. В принципі, це не має значення. Світ глобалізується. Важливо те, що автомобіль створений, і кожна країна займає в його створенні, в створенні цієї цінності певну ланку, маленьку невеличку ланку. І ось моя тема буде полягати в тому, щоб знайти, які саме світові глобальні великі ніші може займати Україна в створенні високоякісного продукту. Тому що в сучасному світі, в принципі, не потрібно і не важливо, що ми виготовляємо автомобілі, ми виготовляємо ракети, ми виготовляємо молоко, ми виготовляємо все. Економіка відкрита. От. Тобто Радянського Союзу, Північної Кореї зараз немає. Ми не маємо бути самодостатньою економікою. Ми маємо знаходити ніші, в яких ми найкращі, от, і займати ці ніші. Якщо, наприклад, ми виготовляємо автомобілі, то це може бути смішно. Ми можемо задовольнити власний ринок, невеличкий насправді.
І те, якщо ми дійсно за багато років побудуємо потужний автомобільний бренд, що вважається мені фантастикою. Але ми можемо виготовляти шини, дроти і крісла для усіх автомобілів світу. От. Тобто ми займаємо нішу виготовлення дротів, лампочок, шин і крісел для всіх автомобілів світу. Тобто ми займаємо оцю ланку в ланцюгу створення цінності, заробляємо на цьому величезні гроші. Всі дроти, шини, лампочки і крісла замовляються в Україні. От. І при цьому ми не випрацьовуємо власного бренду, на що він нам потрібен. Нехай це буде Mercedes, Ford, Toyota, будь-що інше. Це не важливо насправді. Важливо те, що Україна представлена на ринку, Україна важлива, тобто наша ланка важлива на ринку, і ми заробляємо на цьому гроші. От. І тема мого дослідження, власне, і мій науковий інтерес – це знайти місце України в цих глобальних ланцюгах створення цінності, де ми можемо захопити значну долю ринку, де ми можемо, не створюючи власних брендів, не створюючи чогось закритого і локального, влитися в глобальний контекст. Тобто, чи можемо ми задовольнити всю автомобільну галузь світу своєю маленькою частинкою? Чи ми можемо задовольнити галузь там харчову теж в переробці якогось конкретного продукту, але для всіх? От. Чи ми можемо створювати певні плати для літаків, наприклад? Не треба будувати Боїнг в Україні. От. Але якщо одна єдина плата буде будуватися для Боїнга, Airbus, Military Planes, drones, тобто безпілотних літаків, але одна плата. Але вона буде виготовлятися для всіх в Україні. От. Тому це теж ніша. Оце є сферою моїх наукових інтересів. Я вважаю, що це дуже актуально в сучасній економіці, побудова ось цих ланцюгів. Це важливо і це за цим майбутнє. От, якщо ми знайдемо ці ніші, якщо ми їх захопимо, якщо ми їх відвоюємо, ми збудуємо цей маленький продукт, то все в нас буде чудово. Дякую.